Фотовиставку «Туризм єднає» відкрили у бібліотеці імені Чижевського. В експозиції близько сотні світлин, зроблених у мандрівках. Усі ці фотографії – переможці конкурсу серед юних туристів. Свої роботи надіслали близько двох з половиною сотень дітей з усієї області. Журі оцінювало перш за все наповнення, якість фото на другому плані. Добірка кращих туристичних фоторобіт буде представлена у холі бібліотеки до кінця місяця.
Ну, потрапив я, скажімо, заради он тому дядьку, він там ховається. Воно, воно, бачите, бачите, видно, то Андрій Валентинович. Е, я його ученик, це по-перше, і я вже закінчив школу, і я все одно продовжую ходити до нього на цей гурток. Я хотів взяти участь. А фотки у нас вже є, ми ж не зря ходили в поход.
Це в першу чергу популяризація дитячо-юнацького туризму в області, і діти не просто ходять в походи чи приймають участь в змаганнях, вони фотографують, і їх це стимулює. Вони отримують грамоти, і в нас діти-переможці е, безкоштовно влітку їдуть в дитячий табір в Закарпаття, так що стимул дуже потужний.